Батальйон безпілотних систем 150-ї окремої механізованої бригади звертається до Сергія Шелудька та до громади Березані та небайдужих людей за допомогою в зборі на автомобіль для виконання бойових завдань та для перевезення особового складу.
Опа! Нормально почеревина? Все.
Ти трохи помог.
Що, не можеш підняти вже, чи що? Оп! Есть контакт, все, беру. Так, опс. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один таранчук. Так що генератор дерчить, а таранчук до нас спішить. Працюємо по старій накатаній схемі.
Леся?
Так, де нема тут десь. Десь вона там.
Вона купила.
Так. Запалюємо газ, прогріваємо нашу сковорідочку і працюємо по старій накатаній. Так що готую сніданок для Лесі Петрівни. О! Полотенечко візьмемо раз. Ручки витирати і по старій накатаній. Обрізаємо ще грудиночку. Опа. Так. І настибаємо ще на свіжину. Так що свинка у нас цей раз зарізали. В прошлий раз у нас був кабанчик такий доволі потужний, сальненький. Цей раз розрядили ситуацію, взяли з другої кліточки. От, і м'ясненьку свиночку. Така наче невелика, але така збита, важке, почеревина наче невелика, але реально така як камінець. Важка, тому що м'ясно должна бути. Ну, сало воно завжди легше. Так що зараз нарізаємо тут грудинки, чеканемо, воно одне м'ясо. Навіть як подивитися, просто одне м'ясо. Так, це ми сюди. О. А це сюди. Одна проблема, нема світла, ну але ми розуміємо, да? Що це не саме хуже, що є на даний момент. Не всі люди розуміють, що у нас війна, ну може, та й то вони не розуміють. Вони все одно винять усіх і всюду.
Всі винуваті, все погано. Ну, але ми кожен десь в чомусь винуваті. Так що це наші будні, наша держава. І ми повинні все робити, щоб підтримати тих, хто дає можливість нам існувати на даний момент і виживати. Але в першу чергу ми повинні підтримувати тих, кому ми зобов'язані життям. Це наші хлопці. От, я думаю, що в суботу ми поїдемо, якщо все буде нормально. Не знаю, як вибратися, правда, з дому. Тепер дуже часто почали виключати світло, а в мене три фази, генератор однофазний, дешевий, і треба те виключити, те включити, там переключити. І виходить, що не кожен зможе це все діло зробити. Ну, але щось будемо думати. Може, дасть Бог, в суботу все буде вже нормально. Ну, воно не буде все нормально, ну, по крайній мірі, може на вихідних якось трошки надовше буде світло, тому що сьогодні фактично його не було. Включили там на 1,5 години і все. Тобто вчора ввечері як виключили, і все, і баста. Так що вирізаю зразу серединку, це у нас свинка. І сковорідка наша вже нагрівається, треба бігенько
Я пішла йому дать Сиди, що?
нарізати заготовочку. Так, грудиночку сюди кладемо. От. Леся Петрівна мотається, як муха в окропі. Є проблема, але я думаю, з будь-якої ситуації завжди є.
Добрий ранок.
Да, є вихід. Привіт. Зараз вона буде добра зранку, поки там таранчук, туди-сюди. До вечора, звісно, батарейки в неї сідають. По кожного сідають. Так. Начекрижуємо те, що маємо. Хтось мені там шашлик не жарили. Там трошки небагато. Пишуть, ти, типа, ти не любиш свою сім'ю, бо ти не можеш взяти антрикота пожарити. Ну, по-перше, Леся Петрівна замаринувала, там не тільки була лопатка, там був і ошийок трошки, і задка пісного, тому що дівчата люблять пісне-пісне м'ясо. Але в першу чергу, я кажу, це не є проблема. І я рахую, що кожна родина робить так, як їм хочеться. Якщо людина любить антрикот, це не означає, що всі повинні любити антрикот. От і вся ситуація. Так що зараз є проблеми набагато більші.
Чим. А для своєї родини я ніколи нічого не жалію. Тому що вона в мене найцінніша, і тільки сільським господарством я зайнявся із-за того, що коли я прийшов з армії і жив у селі, і коли там тримали тих поросят, а таранчука як такового, то ми його й не бачили, тому що тоді треба було за газ заплатити, за світло заплатити, і там як купиш якийсь кілограм сала. Тобто люди в основному як тримали, і ми здавали його для того, щоб заплатити. Але реально це було невигідно. Ну і тоді я ще був молодий, трошки зовсім все по-іншому, хотілося вхопити і думав, що вхопив Бога за пазуху. Ну і потім, коли вже тут я вже розпочав цим займатися, то я просто в першу чергу завів там бройлерів, та навіть участка цього толком там, і він був і не розчищений, там зліпив із хламу той курник і розпочав тримати бройлера для себе. А тоді поняв, для себе, ну наче й добре, але краще, наприклад, тримати їх там 30 голів, да, і з них продати, типа затрату вернути, ну а там буде в тебе зароблених 10 чи там 7, то вже буде твоє безкоштовне за те, що ти біля них ходив. Ну і з того всього воно розпочалося. Тому що ніхто ж нас не вчив цьому всьому. Так, зараз загружаємо. Ай. Сковорода вже сама нагрівається, вже пахне. Вона ж пропитана таранчуком, і вона засмальцована. А димить вже. А, зато буде шкварчать. Ай, люблю я це діло. Ох, і шкварчить. Косинчики, косинчики. Хороше, да?
Да.
Це Леся Петрівна таке любить. Так, я поріжу собі оцю шкірку, я люблю. Трошечки наріжу. Воно тоді умліває. Це якраз воно витопиться.
Так, є таке діло. Все, загружаємо. Там у нас париться. І ми зараз нарізаємо нашу підчеревинку. А де взагалі мої ножі?
А там на криші.
Жовтого немає. Ні, його тут не...
Сережка, откуда вони там?
Жовтого нема.
Я не забирала їх. Точно нема.
Нема. І маленького синього немає. Так що?
Значить, мати є. Тоді щас тобі подивлюсь.
Це в мене чи що?
Ні, це вже у мене.
Це вже в тебе?
Якраз люди сало хотять.
Сало чи що?
Угу.
А напишіть, які ціни у вас на сало у вашому регіоні. Просто цікаво.
Але не треба писати мені, бо сало я відправляти по 2 кілограми не буду.
Да, просто цікаво, яка ціна сала у інших регіонах.
Тим паче зараз і в жару, і оці проблеми з світлом.
Да. Трохи тепер є.
А то є люди, які просто мільярд разів, так ви вишлете, так ви вишлете. Ну, ви на моєму місці відправляли: заморозь, запакуй, замотай, з'їзь 150 раз на ту пошту, чи там є світло, чи нема, відправ 2 кілограми. Або є й кіло, є півтора.
Ну, якби це тільки ми пакували і відправляли його, то це було б одне діло.
Ну так, да, типу я просто цілий день тільки те роблю, що пакую, а воно одне діло, коли ти відправляєш 6-7 кілограм там чогось, коли воно замерзло, то воно тримає холод, принаймні ще там якихось 12 часов воно буде заморожене. А коли 2 кілограми
Бутилку води туди всунь.
і в бутилку всунь і запакуєш, щоб не розтало і не пропало. А по що я йшла, Сереж?
Не знаю, по ножі.
Ти мене, а.
По ножі. Так, почеревина огонь. Огонь. Сьогодні хоч свята нема ніякого.
Не знаю.
Бо так довго сьогодні щось наша свинка не могла віддати конці. Так що все, процес пішов. Так, поки в мене є час, зараз нарізаємо цибульку. Це ще прошлогоднішня, хоч вона вже і молода, доволі така непогана. О, цибуля, ну але ще є стара, не пам'ятаю, хтось привозив мені сітку і опа. Олег Боровик привозив.
Помили цибулинку, бо впала. Так, є таке діло. Так, і працюємо далі, так? Так, зараз Калюха м'яско вже привезе і по старій накатані.
Ти знаєш, саме цікаве, ми відходу немає.
Нема? Ну, значить, хтось вже натягнув.
Ось що значить брали, робили і не принесли назад.
Еге. Леся Петрівна, є такі моменти.
Але хто це зробив, невідомо.
Невідомо. Це тільки може ти або Надежда Анатоліївна.
Да я не.
Все? Ну да.
Я точно не.
Це Віра так теж завжди каже. Каже, я тільки не я, я не я, не я. Так що таранчучок пожаримо, пару баночок наберемо. Думаю, в п'ятницю як там не буде, все одно вийдемо в прямий ефір. Постараємося в п'ятницю. Бо в суботу хочу їхати до Льоші Саєнка, віддавати йому автомобіль після ремонту і автомобіль, який він зверталися до нас з його підрозділу хлопці для виконання бойових завдань. Так що, думаю, зробимо поїздку на Харківщину, заснімемо.
Щось дощик починає хряпати.
Дощ? Та воно ж в останнє время щось пара, жаре.
Ну, зараз може не прийти, що таке.
Що, за ще ж рано?
Та ладно, спочатку дев'ята.
Не знаю.
А, ні, без 15 значить. Я зараз собі щось не
Не знаю, не знаю. Так. Так, цибулька наша готова. Так, хтось уже мені дзвонить. А, в очі заходить.
Так, класно, так. І так, цибулька наша готова. Таранчучок шкварчить. Да, Саш? Так, друзі, процес іде. Така почеревинка. Все, дала?
Да.
Да, все нормальок. Так що, друзі, пафиночки, філеєчки ще зачищаємо. Леся Петрівна в процесі.
Глянь-ка хоч шматочок є.
Снідає. Все добре. Я погнав, зараз покажу м'ясо. Маємо таке сальце. Ну, де на два пальця, тут на спині товще, ну а так, в принципі, непогано. Так, отаке м'ясце. Коробочка, задочки. Нормально. Так, друзі, процес іде. Кинули цибульку. Натопилося жирку, отака красота. Я вже порізав сало, калюхі дав трохи фору. Калюха, ну, чайник електро не робить, то поки вода закипіла. Калюнчик попив кофе, зараз мені викатує м'ясо. Я буду розбиратися далі. Ну, а ми зараз кришечкою накриваємо, хай це все діло у нас по-тихому тут тушкується. От, я зараз покажу салко вам. Так, отаке маємо сало з мішковинкою. Напишіть. З мішковинкою це топ, хто пробував вже смалити. Красота. Ну, небагато з цієї свинки, ну, але нормально. Калюха починає мене закидати. Прийшов перший задочок, доволі такий потужний. От, зараз буду розбирати. Працюю далі. Так, здвигаємося сюди. Бо зараз калюха мене закидає м'ясом по повній програмі. Вже підчеревина наша вихолола. Зараз просто кондиціонер не включаємо на кухні, тому що працює генератор. О, так що на кухню нема сенсу туди заносити, але одне, що зараз трошки ще прохолодно, тому що рано розпочали. І поки начебто це рятує ситуацію. Я мог би і раніше, але калюха, я ж був на заробітках сьогодні вночі, то я б його раніше не забрав. Можна було б у 4 години поїхати забрати. Ну, так як ми раніше це робили. З усіма коліями. Так що зачищаємо це все діло. От, і працюємо. Так що Леся Петрівна перекусила, і я навіть сьогодні перекусив такою свіжиною, як любить вона, полусирою. Вона не сира, гаряча сиром не було. Але вона реально смачненька, коли окремо, окремо підсолюєте, огірочок вже з теплички Надежда Анатоліївна виростила. О.
Смакота, чорненький хлібець. Вечором буду їсти сало. Зараз я тут хлібануть мені оту почеревину. Тоді те сало теж таке не товсте, таке добреньке буде. Так.
Почеревину не трогай.
Замовлено, не?
Угу.
Почеревину не трохи.
Пожалуйста, вже.
Ні, ти знаєш, як я вмію.
Угу.
Отако краї поодрізав.
Так я ж кажу, не трогай.
Руками не трогать, ногами не лапать. Так. Так. Що один задочок фактично розібрали. Так, це діло ми зачищаємо. Калюха вже несе мені другий задочок. Шантрань. Ну, моя задача яка? Лопатки, задки, а до битків я навіть не лізу. Леся Петрівна, битки, антрикоти, вона сама це все діло робить. Так. Ось такий момент. Тут в кармані в мене дзвонить. Васильович, то я, мабуть, нечаянно, да? Васильович поїхав по машину, а я до нього дзвонив, наверное, останній дзвінок, і телефон не заблокував, та набрав його. Я чую, що Васильович в кармані балакає. О, ну таке теж буває. Так. Головне, таранчук не забудь, треба ж кришечкою накрити. Завтикав. Так. Хороша свинка. Тут у нас теж є гепшир в помісі. Так. Перемішуємо і накриваємо кришечкою. Ай, смакота. Цибулька пустила ще сочок. Все, процес пішов. А може і не буду накривати, воно тоді не отпарене. Я люблю, щоб таке трошки жорсткувате було. Леся Петрівна теж любить таке саме. О. Так, почеревинку вже можна підкидати. Почеревинка вже охолола. О, чим? Який плюс? Кажу плюс, як я висчитую, хороша свиня чи ні, це коли кладеш на стіл і закриваєш весь стіл. Ну, продукцію. От тоді то стандартна хороша свиня. Так що, ось такий у нас іде процес. Так, сюди трошки здвигаємося. Оба!
Так. О, вже починає лопатками мене закидати. Проснувся Коха. Попив кофе попив і погнав. Надо піти подивитися, може вже світло появилося. Це сюди. Це сюди. І сонечко піднімається, починає блистіти тут. Оба. Маленька орешинка. Качалочка ось. Доволі така непогана. За неї клас. Так, дві качалочки. Дві маленькі орешиночки. Оп, опа. Є таке діло.
Бажання коли-небудь включиться сьогодні на кухні, там така жара.
Щось піду гляну, може вже і включили. Тут мені кажеться навряд ли. Ти ж бачиш, який там непонятно.
Я на кондиціонері м'ясо туди перенести, щоб швидше вставало. Сьогодні замовлень багато, але ж такої
Ну треба попробувати, може потягне, я не знаю.
щоб вона охолола.
Сейчас попробовать включить. Я ж не знаю, я не знаю, скільки він кіловат тягне. Включи, якщо буде скакати генератор, то.
Він буде ж скакати однозначно сьогодні.
Ну попробуй, у мене ж було дві станції, я одну включив, ну водяні.
Воно ж один холодильник я ще ж включила. Так.
Ага.
Теж. Я можу попробувати.
Ну, попробуй. Включи, а там буде видно. Не будемо щось робити, тому що без кондиціонера на кухні трошки печально. Так що, друзі, процес йде. Петровна рулить. Виходимо з ситуації, як є. Генчик працює. Бензи купили. Запаслися, да й будемо тарахтіти. Ну а що робити? Я ж думаю, коли же ми все-таки відіб'ємо свою волю і свободу, і все буде добре. Так. Так, поки ставлю на паузу. Ну що, друзі, фактично все, що залишилося реберця принести. Отак це все діло у нас виглядає. Таранчучок наш вже готовий. Просто воно як срана по ярмарку, зараз ганяєш. На цьому буду завершувати свій відосик. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Ну і щоб в кожній родині була хоч така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Всім пока-пока.